Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos al primer video del módulo trece. Зверніть увагу, використовую числівник просто тринадцять. Не кажу тринадцятий, іспанці так не кажуть. До дванадцятого я казав módulo duodécimo, undécimo, але поверх дванадцятого вони називають просто число тринадцять. Отже, запрошую вас до тринадцятого модуля першого відео, а саме про такі слова, як і, або, але, бо, а не і подібні до них, і про те, як вони використовуються у фразах. Тобто розглянемо сполучники, найбільш вживані, і їх вживання. Отже, сполучники. І звучить так, як і українське і, використовується для того самого, щоб поєднати щось з чимось. Але якщо іспанське слово наступне після оцього сполучника і починається з і або з h і, h і, то вживають замість і е, щоб звук не повторювався. Vivo en Madrid y estudio en la universidad. Тут все нормально. Наступна після і є буква е, і звук е використовується і. Але коли наступне слово починається на і, то оце і перетворюється на е. España e Italia son países mediterráneos. Отже, живу в Мадриді і навчаюсь в університеті. Іспанія та або і Італія є середземноморські країни. О означає або. І знову ж таки, якщо наступне слово починається на О або на H O, то замість О говоримо і пишемо У. Як це виглядає? ¿Quieres té o café? Ти хочеш чаю чи кави? Siete u ocho euros. Сім чи вісім євро. Оскільки вісім починається на О, то оцей сполучник замінюється на У, щоб не було повторення О. Pero визначає нашому але. І зверніть увагу, є ще слово perro. Perro означає собака, пишеться з двома «р». І оця різниця між одинарним і подвійним «р», її треба чітко дотримуватись. Trabajo mucho, pero tengo tiempo para mi familia. Працюю багато, але разом з тим маю час для сім'ї. Sino означає а або а не, тобто як заперечення попередньо сказаного твердження, або уточнення його з негативним наслідком. No quiero té, sino café. Не хочу чаю, але хочу кави. Або всупереч тому, що можна хотіти чаю, хочу кави.
Porque. Оце от porque написане одним словом і без наголосу, перекладається як тому що або бо і вказує на якусь причину. No salgo porque estoy cansado. Не йду сьогодні нікуди, не виходжу, бо втомлений. Ya que це фактично є синонімом попереднього. Але воно більш формальне і означає оскільки або тому що. No vine ya que estaba enfermo. Не прийшов чи не прийшла, оскільки був хворим чи була хворою. Тут також можна сказати porque, але це більш формальне словосполучення ya que. Compré pan y leche. Купив хліб і молоко. Tengo una mesa e iluminación nueva. Маю стіл і освітлення нове, нове освітлення. Оскільки починається на і, то тут буде не і, а е. ¿Quieres pescado o carne? Що ти обираєш? Що ти хочеш? Рибу чи м'ясо? Cinco u once tomates. П'ять чи вісім томатів, помідорів. Limpié la casa, pero olvidé la cocina. Прибрав хату чи прибрала хату, але забув про кухню. No compré pan, sino arroz. Купив не хліба, а рису. Llamé a María y a Juan para invitarles. Зателефонував до Марії та Хуана для того, щоб запросити їх. Так от, invitarles мало би бути, оскільки це прямий додаток кого ж, то мало би бути invitarlos. Але це прояв отого леїзму, який є дуже поширеним в Іспанії. Замість los вживають les, замість lo вживають le. І це, я так розумію, через трохи часу стане нормою. Тому що, як я вам казав, мова – це завжди в першу чергу звук, а потім граматика і правопис підганяються під те, як люди реально говорять. Так і виникають неправильні дієслова, занесені в граматику, тому що люди їх так вимовляли, і це стало граматичною нормою. España e Irlanda tienen buenas relaciones. Тобто Іспанія та Ірландія мають хороші стосунки. Vamos al parque o al cine. Йдемо в парк чи в кіно? Uno u ocho amigos vienen. Один чи вісім друзів прийдуть. Quería ayudar, pero no sabía cómo. Хотів допомогти, але не знав як. No invité a Juan, sino a Pedro. Запросив не Хуана, а Петра.
Trabajo el lunes y miércoles. Я працюю в понеділок і в середу. Cursos de inglés e informática son gratis. Навчальні курси з англійської та інформатики є безкоштовними. Prefieres ir por la mañana o por la tarde? Що ти обираєш? Піти або ходити на курси, можливо, наприклад. Зранку чи по обіді? Ocho u once horas de trabajo. вісім чи одинадцять годин роботи. Quería terminar, pero no tuve tiempo. Хотів закінчити, але не мав часу. No aceptamos cheques, sino pagos con tarjeta. Ми не приймаємо оплату через чеки, але, але всупереч, в противагу, приймаємо оплату через карточки. Vamos a Valencia y después a Alicante. Ми спочатку їдемо у Валенсію і потім в Аліканте. Trenes a Oviedo e Irún salen a las diez. Поїзди на Ов'єдо та Ірунь відправляються, відходять о десятій. Vas en tren o en autobús? Ти їдеш або добираєшся поїздом чи автобусом. Vienes en septiembre o octubre? Приїжджаєш чи прибудеш в вересні чи в жовтні. Queríamos viajar, pero no encontramos hotel. Хотіли подорожувати, хотіли поїхати, але не знайшли готелю або не знаходимо готелю. Тут і так, і так може бути, тому що encontramos, воно співпадає форма теперішнього минулого часу. No iremos a la playa, sino a la montaña. Ми не підемо на пляж, але, тому що всупереч тому, підемо в гори. Sino a la montaña, тобто а в гори. Нагадую, що ми в першому відео з тринадцятого останнього модуля цього курсу і розглядаємо сполучники і, або, але, бо, а не і так далі. Будь ласка, поділіться цим відео, це дуже потрібно для поширення його. Aunque відповідає нашому хоча, вводить протиставлення, те, що відбувається, незважаючи на інше. Mientras – це поки, тобто вказує на те, що якась дія буде відбуватись паралельно з якоюсь іншою. Cuando – коли, вказує на час. І оце слово cuando, воно з подвійним дном, тому що воно в багатьох випадках воно змушує нас потім переходити у використання суб'юнктиву. Si, якщо. Зверніть увагу, si без наголосу, з звичайною крапочкою над і означає якщо, бо з наголосом було б так. Тобто це описує якусь умову, яка повинна виконатися для того, щоб настала інша дія. А si que – це аналог нашого отже або тому що, тобто наслідок якоїсь дії.
Es que – справа в тому, що. Тобто це відсилка до того, що є очевидним або зрозумілим. І використовується для того, щоб пояснити або виправдати щось. Aunque está lloviendo, vamos a salir. Попри те, хоча, попри те, що йде дощ прямо зараз, ми збираємось виходити з дому, кудись ідемо. Yo cocino mientras tú pones la mesa. Я готую їжу, доки ти накриваєш стіл або готуєш стіл, ставиш стіл. Te llamo cuando llegue a casa. І от оце той випадок, коли проявляється подвійне дно слова cuando. Te llamo, я тобі телефоную, маю твердий намір, написано теперішнім часом. Що означає теперішній час? Або вже це робиться, або регулярно це робиться, або твердий намір зробити це в майбутньому. Так от, оце cuando нас відсилає до майбутнього. Я тобі зателефоную, гарантовано зателефоную, cuando, cuando, коли дістанусь додому. І оце дістанусь, отут є суб'юнктив. Тобто ми не знаємо, коли це відбудеться. Маємо твердий намір зателефонувати, але точного часу нема. І оце cuando llegue, тоді, коли я дістав бися, дослівно це перекладається таким чином. Я тобі точно гарантовано телефоную, коли дістав бися додому. Ми українською так точно не скажемо, бо коли дістанусь майбутнім часом. А от оцей суб'юнктив, він формально у формі теперішнього часу, але відсилає нас до можливої події в майбутньому. Наступний урок, до речі, буде якраз присвячений суб'юнктиву, тому що далі в цьому модулі у нас будуть фрази, в яких просто природньо треба використовувати суб'юнктив. І без його пояснення це важко буде зробити. Зараз тут я поки що таку даю якби натяк на те, що буде наступний урок, тому що оце от llegue – це суб'юнктив. Si tienes tiempo, ven a visitarme. Якщо маєш час, приходь провідати мене. Estoy cansado, así que me voy a dormir. Я втомлений таким чином, тому іду спати. No puedo ir, es que tengo que trabajar. Я не можу йти, не можу піти. Тому що, бо, очевидно, що мушу працювати. Маю працювати. Aunque hace frío, abrimos las ventanas. Хоча, попри те, що холодно, ми відчиняємо вікна. Escucho música mientras limpio la casa. Слухаю музику тим часом, доки прибираю в хаті. Або поки прибираю в хаті.
Lávate las manos cuando termines de comer. Помий руки, наказ, тоді, коли ти закінчив би їсти або обідати. Так от, знову ж таки, cuando termines, це відсилає нас до того часу, коли ти це закінчиш. Точно ніхто не знає коли. І от коли ми говоримо про те, що є нереальним, а те, що мало би бути, нам би хотілося би, що так було, ми використовуємо суб'юнктив. І про це буде наступний урок. Детально буде розбира- розглядатися суб'юнктив. Si no hay pan, compra galletas. Якщо нема хліба, купи печива. No hay zumo, así que bebemos agua. Немає соку, таким чином, тому, así que, тому, внаслідок того, що немає соку, п'ємо воду. No fue así, es que conozco la verdad. Це не так було. І оце es que, це відсилає до того, що я ж точно таки знаю. Тобто, оскільки, або спираючись на, на очевидні факти, або на відомі факти, бо я знаю правду. Не було так. Я ж знаю правду. Оце от es que, я ж знаю правду. Aunque estoy cansada, voy a tu fiesta. Незважаючи на те, що я втомлена, тут від жіночого імені говориться, я збираюсь піти до тебе на свято. Tú hablas mientras yo escucho. Ти говориш доти або протягом того часу, коли я слухаю. Escríbeme cuando puedas. Напиши мені, коли ти зміг би. Тобто, коли ти можеш, якби в майбутньому, коли ти зможеш. Але зможеш, це ми українською говоримо майбутнім часом, а тут це теперішній час суб'юнктиву. От він передає дію, яка можливо або з вір... певною вірогідністю відбудеться в близькому майбутньому. Si quieres, te acompaño al médico. Якщо хочеш, я тебе супроводжуватиму, тебе проведу, піду з тобою до лікаря. Tenemos hambre, así que pedimos pizza. Ми голодні, tenemos hambre, маємо голод. Таким чином, або виходячи з цього, просимо або замовляємо піцу. No voy a irme, es que tengo otros planes. Я не збираюсь іти, тому що, оскільки маю інші плани. Так оце es que, опираючись на те, що реальність така, що в мене є інші плани, тому не можу піти. Aunque llueva, la obra continúa. Aunque також інколи передує використанню суб'юнктива. Незважаючи на те, що можливо б дощило, будівництво, будівництво чогось, процес будівництва продовжується. Leo correos mientras espero la reunión. Перечитую або читаю повідомлення поштові, доки або тим часом, доки чекаю на збори.
Llámame cuando veas el resultado. Зателефонуй мені тоді, коли ти побачиш результат. І знову ж таки, побачиш — це майбутнє, і тут суб'юнктив. Si tienes dudas, pregunta al jefe. Якщо в тебе є сумніви, запитай у шефа, керівника. Él llegó antes, así que empezamos antes. Він прибув раніше, таким чином, тому ми розпочали раніше також. No puedo quedarme, es que no puedo. Не можу залишитися, та тому що не можу. Без пояснення причини, але тому що не можу, тому що є для того якісь певні підстави. Es que no puedo. Aunque haya tráfico, partimos ahora. Незважаючи на те, що, можливо, є інтенсивний дорожній рух, трафік, partimos ahora. Partimos – це, partir – це відділяти. Тобто ми вирушаємо. Звідси походить і слово partido, партія, і participar, брати участь. Але в даному випадку partimos – це вирушаємо, відділяємось від того місця, де ми є, і вирушаємо в дорогу. Escucho la radio mientras conduzco. Слухаю радіо протягом того часу, доки, поки веду машину. Te aviso cuando estemos en Valencia. Я тобі дам попередження, я тебе попереджу, тобі м, сповіщу, коли можливо, ми, або коли нарешті, тобто коли, це точно невідомо, коли це буде. Estemos, коли ми будемо у Валенсії, коли будемо перебувати у Валенсії. Також суб'юнктив. Si pierdes el tren, toma el autobús. Якщо ти пропустив поїзд, то сідай на автобус. Вони кажуть toma el autobús так само, як кажуть toma el taxi. Тобто по-іспанськи, що взяти таксі, що взяти автобус, що взяти літак чи поїзд, використовується те саме слово. Взяти. Toma. Бери автобус. No hay billetes, así que viajamos mañana. Немає квитків. Таким чином маємо тверде рішення, тобто поїдемо, їдемо завтра. Perdimos el vuelo, es que hubo una huelga. Ми пропустили, вірніше, втратили е, рейс літаковий. Чому? Es que, та внаслідок того, що була, був страйк. А тепер приказка. Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. Якщо навіть в тому випадку, хоча мавпа одягнеться в шовк, мавпа залишається мавпою. Мавпою залишається. Хоча мавпа одягнеться в шовк, мавпою залишиться.
Будь ласка, зробіть те, що тут рекомендую вам, тому що це потрібно для того, щоб ви не втратили те, що вивчили. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Tengo hambre y sed. Маю голод і спрагу, тобто хочу їсти і пити. Café o té. Кава чи чай? Quiero ir, pero no puedo. Хочу йти, але не можу. No es café, sino té. Не каву, а чай. No salgo porque llueve. Не виходжу, тому що йде дощ. No me fui, ya que estaba ocupado. Не пішов туди, тому що був зайнятий. Estoy cansado, así que me voy a dormir en la reunión. Анекдоти я не перекладаю, сподіваюся, що ви зрозумієте, і напишіть свою версію в коментар. Отже, ми з вами переглянули перше відео із тринадцятого модуля, останнього модуля цього навчального курсу. Мова була про сполучники типу і, а, або, а не. Будь ласка, зробіть те, що я вас прошу. Наступний відеоролик – це друге відео з тринадцятого модуля, і ми якраз поговоримо про суб'юнктив, тому що він нам потрібен буде для правильної, логічної і літературно вивіреної побудови іспанських фраз, тому що в українській мові суб'юнктив не так використовується, його як такого не існує, а в іспанській мові він дуже часто використовується і треба правильно знати, де його вживати. Тому поговоримо якраз про суб'юнктив для того, щоб решту уроків цього курсу вам було легше сприймати. От і все на сьогодні. Це те, що я вам хотів передати в цьому уроці. Сподіваюсь, що було цікаво, сподіваюсь, що було корисно. Сподіваюсь, що особливо ті, хто вперше на моїх уроках, що підпишетесь на канал, що поширите це відео, поділитесь із кимось ще. На цьому дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.